І в цей день ми повинні подякувати медикам за їхню працю і також їм побажати здоров'я. Побажати, щоб реформа, яку започаткував президент, врешті-решт була реалізована, дійшла до кожного села, наблизила лікаря до сім'ї і щоб зарплата у медиків зростала. І ми про них не забували і пам'ятали про їхню самовіддану працю і дякували їм за це. З Днем медичного працівника вас, дорогі медичні працівники!
Кращі медичні працівники Брусилівської районної лікарні були відзначені подяками Верховної Ради України та грошовими преміями від благодійного фонду народного обранця за сумлінну та самовіддану працю. А подарунком для лікарні від парламентарія став електрокардіограф. Також до привітань медичних працівників долучилось і керівництво Брусилівського району.
Хотілося б вам побажати хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати і вагітного гаманця.
Хотілося б і привітати ветеранів медичної служби, які теж сьогодні є на цьому заході, які присвятили своє життя і подарували багато, спасли людських життів.
Ще одним подарунком від народного депутата України Віталія Журавського став виступ колективу «Горлиця» Коростишівського району. Артисти привітали усіх лікарів зі святом та подарували гарний настрій та незабутні емоції.